В магазині Аврора з'явились новинки, давайте дивитись. Набір іграшок липучок кольорових чотири штуки коштує тридцять дев'ять гривень. Набір археолога розкопка камінців коштує п'ятдесят дев'ять гривень. Гра настільна карткова Губка Боб Знайди свого героя коштує дев'яносто дев'ять гривень. Лінійка канцелярська гру- гнучка Pop It мікс коштує сорок чотири гривні. Набір наліпок об'ємних в асортименті чотири штуки коштує шістдесят дев'ять гривень. Іграшка сюрприз Динозавр в асортименті коштує п'ятдесят п'ять гривень. Блокнот А сім клітинка Yes мікс сорок вісім аркушів коштує чотирнадцять гривень. Іграшка сюрприз м'яка Тваринка в яйці коштує дев'яносто дев'ять гривень. Іграшка сюрприз Stitch у капсулі коштує двісті сорок дев'ять гривень. Фігурка ігрова Cool Things серія Hello Kitty Мелоді Куромі у кулі коштує вісімдесят чотири гривні. Дякую за перегляд.